Прокачай своє ASO за півціни. Спеціальна пропозиція до Чорної п'ятниці. Всім привіт! Мене звати Анна і я спеціалістка з ASO оптимізації. І сьогодні я покажу вам, як зробити ASO, тобто оптимізацію вашого мобільного застосунку, використовуючи інструменти, які реально працюють. ASO App Store Optimization – це про те, щоб зробити ваш застосунок помітним у App Store, Google Play та інших сторах. Чим краща оптимізація, тим вище ваш застосунок в пошуку і тим більше органічних встановлень ви отримаєте без витрат на рекламу. У цьому відео я не буду грузити вас теорією. Ми одразу перейдемо до практики, де крок за кроком та простими словами розберемо, як зробити ASO своїми руками. Щоб ваш застосунок було легко знайти в App Store, потрібно виконати кілька простих кроків. Це знайти слова, які люди насправді вводять в пошуку, коли шукають застосунки, подібні до вашого. Ми називаємо їх ключовими словами. Використати ці ключові слова в метаданих вашого застосунку, включаючи назву, підзаголовок, опис, щоб магазин зрозумів, про що ваша програма, і показував її потрібним користувачам. Після кожного оновлення відстежуйте результати. Дивіться, як ваш застосунок ранжується за основними ключовими словами і що можна поліпшити. І нарешті, стежте за конкурентами, щоб побачити, що працює для них, і бути в курсі нових тенденцій. Ну що ж, давайте разом оптимізуємо ваш застосунок в ASOMobile. Але щоб робити ASO ефективно, звісно, потрібні професійні інструменти. І в цьому мені допомагає платформа ASOMobile, яку використовують тисячі розробників та ASO-спеціалістів по всьому світу. ASOMobile має в доступі безкоштовні інструменти, якими ви можете почати користуватися вже зараз. Вони допоможуть вам зібрати рекомендовані ключові слова, проаналізувати тексти застосунків і знайти корисні пошукові терміни. І все це без жодних витрат. Та платні інструменти, які значно економлять ваш час і допомагають робити більш глибокий аналіз, відстежувати конкурентів та отримувати розширені дані про ключові слова. І зараз є унікальна можливість до Чорної п'ятниці. ASOMobile дарує п'ятдесят відсотків знижки на будь-який план на весь тиждень з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Якщо сумніваєтесь, який тариф обрати, в ASOMobile доступний трьохденний Trial. Ви можете протестити всі інструменти, а потім обрати потрібний тариф, або навіть створити свій персональний, і на нього також буде діяти знижка. Просто реєструєтеся, додаєте свій застосунок і починаєте його оптимізувати. Почнемо з першого кроку – дослідження ключових слів. Це є основою ASO. Переходимо на веб-сайт ASOMobile, посилання я залишу в описі. Якщо ви тут вперше, треба створити безкоштовний обліковий запис.
Додаємо наш застосунок до ASOMobile і починаємо оптимізацію. Натискаємо кнопку Plus Application у верхній частині сторінки. Далі обираємо країну, для якої ми хочемо оптимізувати застосунок. Наприклад, це може бути США, Німеччина, Франція або будь-який інший маркет, на який ви орієнтуєтеся. Ви можете додати власний застосунок або будь-який із магазину. Доступ або дозволи не потрібні. Просто вводимо його назву в полі пошуку або вставляємо посилання на нього з App Store або з Google Play. Система запропонує відповідні ключові слова для нашого застосунку, і ми можемо натиснути на чекбокси, щоб додати їх. Ці ключові слова з'являться в інструменті Keyword Monitor, але про це я розповім пізніше. Після того, як ми додали застосунок, наш проект готовий. ASOMobile перенесе нас безпосередньо до інструменту App Report, який надає повний огляд вашого застосунку та його конкурентів. До речі, частина даних тут доступна безкоштовно. Я рекомендую почати з популярних конкурентів, вони вже досягли успіху, і порівняння вашого застосунку з їхніми допоможе зрозуміти, що працює, та встановити чіткі цілі для вдосконалення. Натискаємо кнопку Plus Competitors і вводимо у поле назву застосунку, який ми хочемо додати як конкурента. Або обираємо конкурентів зі списку, що надається. Ми можемо додати до п'яти конкурентів для порівняння. І ви бачите, що їхні дані з'являються поруч із даними нашого ж застосунку. Тут є все: видимість, метадані, ключові слова, візуальні елементи, відгуки, завантаження – все зібрано в одному місці, що дуже зручно. Це ідеальний спосіб оцінити ваш застосунок, отримати ідеї від інших і краще зрозуміти ваш ринок. Тепер, коли наш проект готовий, давайте зануримося в процес оптимізації. Переходимо до інструменту Keyword Monitor. Це наша основна робоча зона для ключових слів, де з'являються всі слова, додані з інших інструментів. Тут ми бачимо все, що має значення. Наприклад, популярність ключового слова – це трафік, тобто скільки людей шукають застосунки за цим ключовим словом у обраній нами країні. Цей застосунок посідає перше місце, як ми бачимо з поточного рейтингу ключового слова ось тут. А у вкладці «Конкуренти» ми можемо побачити позиції конкурентів за цим ключовим словом. Також є такі показники, як складність difficulty та ефективність efficiency. Якщо конкуренція за ключовим словом висока, наприклад, якщо такі відомі додатки, як Instagram або Booking, вже знаходяться у верхніх результатах, показник складності також буде високим. Ефективність вважається високою, коли не надто складно потрапити в топ, але ключове слово є популярним. Для застосунків із App Store є такий показник, як Search Ads. Це популярність ключового слова в рекламі. Коли ми хочемо включити якесь ключове слово в рекламу, цей показник показує його популярність від п'яти до ста.
Коли ми додаємо будь-яке ключове слово до свого списку з інших інструментів, натискаючи кнопку плюс, воно автоматично з'являється в Keyword Monitor. Це наш основний список ключових слів, те, що фахівці з ASO називають семантичним ядром. Тут ми можемо відстежувати ефективність ключових слів у динаміці та бачити зміни в рейтингу на графіку. Просто обираємо період і ставимо галочку біля ключового слова, яке нас цікавить, щоб відобразити його в динаміці. Тепер перейдемо до інструменту App Keywords. Він має дві мега круті функції – пошук ключових слів та індексацію застосунків. На першій вкладці ми можемо перевірити індексацію нашого застосунку. Вона показує ключові слова, за якими наш застосунок можна знайти в пошуку у обраній нами країні прямо зараз. Сервіс показує індексацію по ключовим словам з першого по двісті п'ятдесяте місце. Звісно, ви будете отримувати скачування лише з перших місць, але якщо застосунок потрапив в індексацію по потрібному ключовому слову, це вже гарний знак, адже магазин рахує ваш застосунок релевантним і згодом можна буде вийти в топ, щоб отримувати безкоштовний трафік. Також можна сортувати ключові слова за трафіком, приблизною кількістю користувачів, які щодня шукають цей запит у вибраній країні або за позицією, рейтингом від найвищого до найнижчого, наприклад. А ще є корисна функція «Фільтр». Наприклад, відфільтруємо всі ключові слова з трафіком нижче ста і до двох тисяч, щоб вибрати середні цифри, які є прийнятними саме для нашого застосунку. А тепер лайфхак – як додати конкурентів. Зі свого списку ключових слів обираємо те, яке є найбільш релевантним саме для нашого застосунку. Я обираю ось це слово. Натискаємо на маленьку іконку з трьома вертикальними прямокутничками, вона показує топ застосунків в пошуку за цим ключовим словом. І тут ми бачимо, які застосунки вже є в топі, і можемо сміливо додавати їх до свого списку конкурентів. Обираємо близько десяти-п'ятнадцяти застосунків, схожих на наш, і натискаємо на іконку плюса. Чим більше релевантних і популярних конкурентів ми зможемо додати, тим більше інформації отримаємо в інших інструментах. Щоб отримати інформацію про ключові слова, які використовують наші конкуренти, переходимо у наступну вкладку Competitors – конкуренти. Тут ми бачимо ключові слова конкурентів. Слова в зеленій зоні є безперечно релевантними, але й на ті, що знаходяться в жовтій зоні, також варто звернути увагу. Значок бренд поруч із ключовим словом вказує на те, що воно може бути пов'язане з брендом, тобто іншим застосункам може бути складно отримати трафік саме за цим ключовим словом. Наводимо курсор на нього і бачимо, з яким застосунком може бути пов'язане дане ключове слово. Натисніть плюс, щоб додати їх до свого списку, і використовуйте інформацію від провідних конкурентів. Вони вже оптимізували свої застосунки, тому їх аналіз може допомогти нам поліпшити власну стратегію.
Далі переходимо на вкладку Suggestions – пропозиції. У цьому розділі відображаються пропозиції для ключових слів, які ми вже додали. Чим більше ключових слів ми додаємо, тим більше пропозицій отримуємо. Тут ми також обираємо найрелевантніші ключові слова і додаємо їх до нашого списку Keyword Monitor. Вкладка Comparison – порівняння моя улюблена. Тут ми можемо не тільки переглянути дані про ключові слова конкурентів, але й порівняти позиції, щоб зрозуміти, де вони працюють краще, а де нам потрібно докласти трошки більше зусиль. Далі розглянемо інструмент Keyword Finder. Він підходить для нових застосунків, оскільки працює за іншим принципом. Тут ми шукаємо ключові слова не за індексом, а за ключовими словами, які використані в метаданих. Це дуже зручний інструмент, оскільки має багато вкладок в залежності від наших цілей. Наприклад, вкладка Long Tail – менш популярні ключові слова, але прості в індексації. Я використовую їх для нових застосунків. Є ще Low Competitive з низькою конкуренцією та інші. Ми проаналізували основні інструменти для пошуку ключових слів для нашого застосунку, враховуючи дослідження конкурентів. Але як впевнитися, що ми обрали правильні ключові слова? Просто натисніть на піктограму лупи, вона перенесе нас безпосередньо до інструменту Keyword Check – перевірка ключових слів, де ми можемо детально проаналізувати ключове слово. Інструмент Keyword Check надає нам усі ключові дані про будь-який пошуковий запит, трафік, конкуренцію та загальну ефективність для нашого застосунку. Також ми можемо побачити, які застосунки лідирують за цим ключовим словом, порівняти їх категорії, рейтинги, ціни та відстежувати, як змінюються їх позиції з часом, щоб зрозуміти, хто зростає, а хто втрачає видимість. Використовуйте діаграми праворуч, щоб відстежувати рух конкурентів і зріст чи падіння їхньої видимості. До речі, цей інструмент завжди доступний безкоштовно, тому ви можете користуватися ним у будь-який час. Як ви бачите, тут є ще багато інших інструментів, але я показала вам найпопулярніші для дослідження та аналізу ключових слів. Якщо ви хочете ознайомитися з іншими, просто натисніть Tips – поради, і ви побачите коротке пояснення для кожного інструменту. Крок два. Оптимізація метаданих. Коли ми знайшли ключові слова, настав час використати їх у своїх метаданих. Метадані – це все, що користувачі бачать на сторінці вашого застосунку в магазині. Його назва, підзаголовок, опис – це також те, що магазин застосунків використовує для прийняття рішення, коли і де показувати ваш застосунок у результатах пошуку. Переходимо до A S O Creator. Це інтелектуальний текстовий редактор, вбудований безпосередньо в ASOMobile. Зліва ми бачимо повний список ключових слів, той самий, який ми складали до цього моменту. Справа поля метаданих, назва застосунку, короткий опис, повний опис тощо, залежно від платформи. Починаємо заповнювати ці поля, використовуючи ключові слова зі списку. Кожного разу, коли ми використовуємо ключове слово, воно буде виділятися в списку. Так можна відстежувати свій прогрес в режимі реального часу і переконатися, що ми не пропустили жодного ключового слова.
Використовуйте якомога більше релевантних ключових слів, без перенасичення або порушення читабельності. Поруч із кожним полем є значок у вигляді лампочки. Це підказка, як максимально ефективно заповнити кожне поле. У верхній частині бачимо індикатор прогресу, який показує, скільки ключових слів ми використали. Також бачимо загальний показник трафіку ключових слів, які ми додали до своїх метаданих. Це дуже хороший спосіб відстежувати потенційні охоплення. Це допоможе вашому застосунку індексуватися для найбільш релевантних пошукових запитів. Щоб заповнити поле ключових слів, просто натисніть кнопку Generate Keywords, і система автоматично заповнить поле ключових слів для App Store, використовуючи наш список і дотримуючись усіх правил, без повторень, розділених комами та без пробілів. Система не використовує слова, які вже були використані в заголовку або підзаголовку. Як на мене, нічого складного, правда ж? Це дійсно економить час, оскільки вам не потрібно нічого копіювати та вставляти вручну. Для додатків в App Store важливо не повторювати ключові слова. На відміну від App Store, алгоритм Google Play очікує, що ключові слова будуть повторюватися в тексті кілька разів. Але є ще кращий спосіб. Просто переходимо у вкладку A I, вводимо кілька слів про свій застосунок, і за лічені секунди штучний інтелект створить повністю оптимізований опис як для Google Play, так і для App Store. Ще одна річ, на яку я звертаю велику увагу, це культурні відмінності не тільки у візуальному оформленні, а й у мові та повідомленнях. Кольори, символи і навіть tone of voice можуть мати дуже різне значення залежно від регіону. Тому я завжди перевіряю локалізацію за допомогою інструменту GeoChecker. Він показує, як виглядають сторінки застосунків у різних країнах, включаючи заголовки, підзаголовки, описи, ключові слова та скріншоти. Тут ми можемо порівняти метадані та візуальні елементи нашого застосунку із конкурентами. Це простий спосіб побачити, як вони адаптують свої застосунки і що вам, можливо, потрібно поліпшити. Просто натисніть кнопку Competitors, виберіть тих, кого ви хочете проаналізувати, і ви відразу побачите, як вони локалізують свої заголовки, підзаголовки, описи, на які ключові слова орієнтуються і як їхня стратегія A S O відрізняється від нашої. А у вкладці Screenshots ви можете побачити, як вони локалізують візуальні елементи для кожної країни. Тепер перейдемо до аналізу. Тут в A S O Dashboard можна побачити повну картинку видимості вашого застосунку та ефективності ключових слів. Регулярно аналізуючи ці показники, ми можемо знайти можливості для зростання, вчасно виявити проблеми та зосередити свої зусилля з A S O там, де вони приносять найкращі результати. Також можемо порівняти свій застосунок із конкурентами. Просто виберіть одного із випадаючого списку. Спочатку перевіряємо показник видимості Visibility Score. Він коливається від нуля до ста. Наш застосунок має високий показник, що означає високу видимість в магазині.
Далі ми бачимо кількість індексованих ключових слів Number of Indexed Keywords, усі пошукові запити, за якими зараз відображається наш застосунок. А зміни ключових слів Keyword Movement Section відображає зміни в рейтингах. Нові, покращені, ті, що е, впали, або ті, ті, що випали із топ п'ятдесят. Дуже швидкий спосіб побачити, як змінюється ваша видимість. Якщо кількість нових і покращених ключових слів зростає, видимість вашого застосунку покращується, а це означає, що ASO-стратегія працює. Нижче на графіку розподіл ключових слів Keywords Distribution Chart показує, де розташовуються ваші ключові слова. Зосередьтеся на зеленій зоні, це топ п'ять позицій. Саме там відбувається більшість встановлень. Помаранчева та жовта зони представляють ключові слова середнього рейтингу, але це хороший знак, що магазин вже асоціює ваш застосунок із ними, і ваша мета – перемістити їх вище у зелену зону. Також бачимо невеликий графік змін метаданих Metadata Changes Graph, який показує, як ваші останні оновлення вплинули на видимість. Нижче ви знайдете інформацію про ефективність ключових слів Keyword Performance Insights. Система виділяє, де ваші рейтинги покращилися або погіршилися. Пам'ятайте, що ви завжди можете натиснути плюс, щоб додати перспективні ключові слова безпосередньо до свого ж списку. Далі перевіряємо завантаження за ключовими словами Downloads by Keywords. Тут показано, які пошукові запити за оцінками приводять користувачів. Використовуйте ці дані, щоб визначити ефективні ключові слова та побачити, які з них найкраще працюють для ваших конкурентів. Також можна натиснути кнопку «Кількість ключових слів для встановлення» Number of Installed Keywords, щоб відкрити інструмент Organic Downloads. Тут є більш детальна інформація, включаючи приблизну кількість встановлень. Ви також можете переглянути дані конкурентів, якщо певні ключові слова добре працюють для них, можливо, їх варто включити і в нашу власну стратегію. Тепер давайте глибше проаналізуємо конкурентів. Відстеження конкурентів є ключовою частиною ASO-стратегії. Наші конкуренти постійно проводять тестування, змінюють назви, іконки, скріншоти, ключові слова, щоб поліпшити ефективність. Я щодня користуюся інструментом Update Timeline. Це візуальний календар, який показує всі оновлення метаданих конкурентів. Він допомагає відстежувати зміни в тексті та візуалі, а також події в застосунку, щоб зрозуміти, що впливає на їхні рейтинги. Тут можна побачити зелені та сині крапочки. Ці крапки – це зміни, що відбулися в застосунку за вибраний нами період. Сині крапки – це зміни в тексті, назва, опис, категорія тощо. Зелені – це візуальні зміни. Іконка, скріншоти, відео. Наведіть курсор на крапку, щоб побачити дату оновлення, версію застосунку та короткий підсумок того, що змінилося. Ці крапки допомагають чітко відстежувати, коли відбулися зміни, щоб можна було пізніше перевірити їх вплив на ASO.
Далі йдемо в вкладку Summary – це список усіх змін в одному місці. Тут можна швидко переглянути всю історію версій вашого застосунку та застосунків ваших конкурентів, вибравши потрібний зі списку, і порівняти до та після. Наприклад, старі, нові іконки, назви, скріншоти тощо, та проаналізувати, як ці зміни вплинули на його видимість. Вкладка In-App Events – це події, дає можливість переглянути рекламні події, такі як прямі трансляції, спеціальні випуски або сезонний контент, які відображаються у вигляді інтерактивних карток подій у різних місцях на сторінці додатку в App Store або в результатах пошуку. Це чудовий спосіб отримати натхнення, переглянути візуальні матеріали та повідомлення конкурентів, отримати ідеї для власних подій та взяти на замітку, які з них призводять до підвищення рейтингу або збільшення кількості завантажень. Ми щойно розглянули деякі з основних інструментів ASO в ASOMobile – від дослідження ключових слів і оптимізації метаданих до відстеження ефективності, аналізу конкурентів і локалізації. Кожен з цих інструментів допомагає аналізувати ваш застосунок, знаходити нові можливості та приймати рішення на основі даних. Ви можете почати оптимізувати застосунок вже сьогодні, використовуючи як безкоштовні інструменти, так і платні для більш глибокого аналізу, спробувавши спочатку безкоштовний Trial. А під час Чорної п'ятниці з двадцять четвертого по тридцяте листопада ASOMobile дарує п'ятдесят відсотків знижки на будь-який план. Це чудовий шанс спробувати ASO з усіма його можливостями. Тож не зволікайте, переходьте за посиланнями в описі під відео. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і поділіться своєю думкою в коментарях.